От цікаво.
Але є цілі категорії професій, які люди заробляють на тому, що у них кращий нюх, ніж у решти. От це, наприклад, парфумери, сомельє, е, е, на, на різних виробництвах, на, на,
Так.
Дегустатори різні.
навіть на порохових виробництвах дуже важливо відчувати ступінь м, концентрації певних речовин.
Так.
От як е, е, їм вдається розпізнати такі запахи, які звичайні люди і, і не почують?
Ми насправді запитали цього, і п- це питання задали і парфумера.
Угу.
Давайте спочатку послухаємо синхрон, що вони відповіли.
В мене це вміння набуте, проте свідомо. В п'ять років я впала і перестала відчувати аромати, проте, коли мій, назвемо так, ніс включався, то я розбирала ноти на молекули. Пізніше я зрозуміла, що можу контролювати весь цей процес, і природних ароматів мені вже було недостатньо. Для парфумера, як і для будь-якого спортсмена, важливе щоденне тренування. Щодня я влаштовую собі сліпі затести, порівнюю різні поєднання ароматів, розглядаю ноти одні й ті самі в тих чи інших парфумах. Я займаюся регулярно спортом, аби не тільки тримати тіло в тонусі, але й живити мої органи нюху. Для того, аби розрізняти різні ноти в букеті, потрібна практика. Почніть з чогось елементарного, наприклад, природні, натуральні аромати, які вас оточують. І беріть приємні і не дуже. Спробуйте їх посмакувати, зрозуміти, можете купити в аптеці ефірні олії, і не, не раджу економити на них і не вдихайте їх концентровано, бо ви можете пошкодити свої рецептори. Нанесіть на блотер, на серветку, на руку. Спробуйте порівняти, як буде звучати аромат на папері, на теплій шкірі. Для мене аромати – це додатковий канал інформації. Якщо мені щось не зрозуміло з того, що людина сказала, то один вдих і картинка завершена про людину. Свій нюх я використовую для аналізу людей і в мистецтві парфумерії.
Ось ми почули коментар Анастасії Москаленко, вона парфумер, ось бачите, вона нам фактично нюх можна трошки виховувати.
Угу.
І е, насправді у кожного парфумного дому в нього є ніс.
Так.
Ця людина називається ніс, власне.
Угу.
І от мені дуже сподобалося, як Настя сказала, що використовує, ну, в парфумерії зрозуміло, а от для аналізу людей, тобто вона по нюху може визначити е, якісь характерні риси тієї чи іншої людини.
Як пес.
А от